Леся Українка нарковини, вірш, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, смарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, карліка недоріка. Мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як ці закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в густину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкість дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без омани усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть не погасила.